Використання морських дронів вказує на той шлях, яким Україна може рухатися у своїй боротьбі з Росією. В матеріалі New York Times журналісти відзначили успішну бойову роботу українських морських безпілотників, які наводять жах на кораблі російського Чорноморського флоту. Морські атаки, пише видання, стали яскравою плямою на тлі контрнаступу сухопутних сил в цьому році. Завдяки вдалому використанню цих безпілотників вдалося розчистити смугу на відстані понад триста кілометрів від українського узбережжя та змусити Росію вивести судна із Севастопольської бухти.
За даними Військово-морських сил України, за рік, відколи безпілотники вийшли в Чорне море, вони пошкодили і потопили десятки російських кораблів. Вони відіграли певну роль разом із наданими Заходом ракетами у тому, що змусили Росію передислокувати кораблі з Севастопольської гавані, порту базування одного з чотирьох флотів Москви. Безпілотники допомогли розчистити судноплавний канал для експорту зерна, критично важливого товару для української економіки. Вони підштовхнули російські ракетоносці відійти далі від українських берегів, що дало змогу заздалегідь попереджати сили протиповітряної оборони про удари.
Україні і надалі доведеться значною мірою покладатися на військову допомогу в односторонній війні з Росією. Вже зараз велика частина цієї допомоги під питанням через відкладене голосування у Конгресі США. Через ці перешкоди, пише New York Times, адміністрація Байдена наполягає на створенні спільних американо-українських підприємств. Саме з керівниками військових підрядників США зустрічався президент України Зеленський під час останнього візиту до Вашингтона. Обговорює також ідею доповнити озброєння, надане західними партнерами, тим, що вироблене в Україні, зокрема і інноваційними системами, такими як флот морських безпілотників.
Деякі високопоставлені американські військові хочуть, щоб Україна дотримувалася стратегії «тримай і будуй», зосередилася на утриманні території, яку вона має зараз, і створенні здатності виробляти власну зброю упродовж дві тисячі двадцять четвертого року. В умовах, коли український наступ зупинився, а шансів на просування по суші мало, мета полягає в тому, щоб створити достатньо реальну загрозу за допомогою безпілотників і ракет дальнього радіусу дії, щоб з'явилася можливість для змістовних переговорів із Росією наприкінці наступного року або в дві тисячі двадцять п'ятому.
Розгалужені військові заводи в Україні колись були наріжним каменем радянської військової промисловості, пише New York Times. За роки незалежності військово-промисловий комплекс країни занепав. Проте, за словами військового експерта, полковника запасу Сергія Грабського, на якого посилається видання, з лютого двадцять другого року вітчизняні виробники зброї забезпечили близько двадцяти відсотків потреб Зе Ес У. Україна виробляє бронетехніку, гаубиці, артилерійські снаряди і протитанкові ракети з ладер-, з лазерним наведенням. Однак найбільший потенціал, зазначає видання, у випробуванні в бою інноваційних систем, які можуть перевершити стару військову техніку.
Вибухові морські дрони – новий клас військово-морського озброєння, які були вперше застосовані в бою під час захисту від нападу Росії на Україну. У Києві діють дві виробничі програми, одна з яких підпорядкована Головному управлінню військової розвідки, а інша – службі зовнішньої розвідки. Ніхто не має такого досвіду використання морських дронів, як ми, сказав оператор безпілотника із позивним тринадцятий, який із міркувань безпеки з'явився на інтерв'ю в масці. Немає ні інструкторів, ні підручників. Зараз ми самі пишемо ці книги.
Дослідники морських воєн кажуть, що українці показали, як невеликі військові групи можуть захищати прибережні води за допомогою безпілотників. Найближчим часом дрони не замінять великих надводних кораблів, пише New York Times, але їхня здатність завдавати значної шкоди військовим суднам, що мають непропорційно високу вартість, це справді висока рентабельність від таких інвестицій. І це був огляд преси.